Сьогодні покажу вам реле зарядки б П В чотирнадцять десять на вісім ампер, яке ставилося на мотоцикли ІЖ із заводською проводкою під фішку. На коробочці вказано місце його виготовлення, яка була ціна в той час, який рік, артикул і який гарантійний срок. Це регулятор напруги старого зразка, розрахований на чотирнадцять вольт і працює в парі з генератором. Саме воно відповідає, чи буде у вас акум живий, чи прийдеться моцик штовхати кожні вихідні. Його задача стабілізувати заряд акумулятора, щоб не було ні перезаряду, ні просадки. Якщо у вас проблеми з зарядкою, скачки напруги або акум постійно недозаряджений, перевіряйте саме цей блок. Працює він надійно, але з часом контакти можуть окислитися, а сама електроніка втомитися. В комплекті з приладом також в коробочці йшла інструкція по експлуатації, зміст якої в себе включав технічні дані та загальні правила користування.